Всім доброго дня. І, значить, показую, як я буду садити томат. Значить, 160 ячейка, 160, так скажем, бомж-маркер. І придавлюю небагато. І тоді знову дивлюсь. Ну, мене влаштовує. І, значить, придавлюємо далі. Це все гарно придавили. Тут і посередині поправлю. Ну і вуаля. Маркер маємо. Далі, що в нас не потрібно було і на другий день поливати. Запускаємо апарат. І пішла. Можна, звичайно, зняти без форсунки проливати. Ну, я вже не знімав, то нехай буде. І кожну ячейку заливаю воду, щоб вже було добре промочена вона, тому що не зразу проходить вода під низ. Не мішаю я з торфом зразу, бо, ну, не хочу, пристає болото до рук, одним словом. І все. Виключаю цього дядька, беру свої томатики і починаємо висаджувати. Ось вони в мене в мікрофібрі. Ну, не знаю, висаджувати зразу огірочок чи ні, чи ось так само зробити. І таким макаром я його просто ложу сюди. Тут ще є агроперліт. Потім дві-три жмені субстрат пішов у мене сюди. Загладжуємо і знову проливаємо. Ну і ставлю туди, і за тиждень, можливо, навіть і скоріше, він зійде. Тому ось якось так. І будемо садити далі. Так, Арктику 500 штучок на цю теплицю. Тут в мене розділена вона. Ось сюди за місяць часу редис вижене. Надіюсь, там буде вже краща погодка. Тому ось так. Кому цікаво, підписуємось, ставимо лайки. Всім до побачення.